Вітаю всіх, хто сьогодні шукає відповіді на питання, що так сильно хвилюють мільйони українців. Приготуйтесь до важливих змін, адже всім, хто користується пільговим проїздом, а це переважна більшість наших шанованих пенсіонерів, людей з інвалідністю та інших категорій громадян, зовсім скоро доведеться адаптуватися до абсолютно нових правил розрахунку в громадському транспорті. Так, ви не помилилися, держава готує до запуску нову універсальну картку, яка має назавжди змінити ваші подорожі Україною. Це не просто оновлення, це спроба вирішити давні проблеми, що роками отруювали життя багатьом. Давайте відверто поглянемо на те, як було раніше і як є зараз. Історії про конфлікти в маршрутках та автобусах, на жаль, стали частиною нашого повсякденного життя. Кожен другий, хто мав право на пільговий проїзд, напевно, відчував на собі недоброзичливі погляди водіїв, а то й відверту агресію через свою пільгу. Чому так відбувалося? Вся справа в недосконалості старої системи. Водії та перевізники часто стверджували, що компенсація за перевезення пільговиків надходила їм за якимись середньостатистичними показниками, а не за фактично перевезених людей. Це було вкрай невигідно для них, адже вони везли людей, витрачали паливо, а отримували за це, на їхню думку, копійки або й зовсім нічого. Відтак виникали неприємні ситуації, коли людей похилого віку, які віддали своєму краю десятиліття наполегливої праці, змушували відчувати себе мало не жебраками. Прямо зараз поставте відео на паузу і напишіть у коментарях дві цифри – ваш загальний стаж роботи і розмір пенсії, яку вам за нього дали. Нехай усі побачать, як держава оцінює 30, 40 чи 50 років чесної праці. Подивимося, у кого стаж найбільший, а пенсія найменша. І справа не лише в конфліктах. Згадайте, як незручно було користуватися пільгами за межами свого міста. Ваша картка киянина чудово працювала у столиці, але щойно ви приїжджали до Вінниці чи Львова, вона перетворювалася на звичайний шматок пластику. Доводилося носити з собою посвідчення, пояснювати свої права, а в деяких випадках взагалі оплачувати проїзд, оскільки автоматичного обліку просто не було. Це створювало додаткові клопоти, змушувало витрачати час на оформлення місцевих карток, а подекуди повністю позбавляло можливості скористатися своїми законними правами на пільговий проїзд, що є прямою ознакою того, що держава досі не могла ефективно реалізувати гарантовані Конституцією соціальні права своїх громадян.
Однак, схоже, ця довга епоха невизначеності та щоденних битв у транспорті добігає кінця. Профільний комітет Верховної Ради України вже розглянув законопроєкт під номером 5651/2, який має покласти початок кардинальним змінам у системі оплати проїзду для пільговиків. Основна мета цього законопроєкту – створити єдину електронну систему обліку пасажирів-пільговиків по всій території України. Це має стати справжньою революцією, адже замість розрізнених місцевих карток, які діяли лише в межах певного міста чи регіону, планується запровадити єдину універсальну картку. Ця картка працюватиме скрізь, у будь-якому куточку нашої країни, де буде встановлено відповідне обладнання. Отже, хто ж перебуває у зоні впливу цих змін і кому буде потрібна нова універсальна картка? Це стосується всіх категорій громадян, які на сьогодні мають право на пільговий проїзд. Це, перш за все, пенсіонери за віком, які десятиліттями будували нашу країну, а тепер мають право на гідну старість та соціальну підтримку. Також це люди з інвалідністю, які потребують особливої уваги та забезпечення доступності до всіх благ суспільства, включаючи транспорт. Багатодітні родини, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія законів про статус ветеранів війни, гаранти соціального захисту, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, особи, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також інші соціально незахищені верстви населення, всі вони є основними цільовими групами цієї реформи. Держава визнає, що ці люди мають особливі потреби та заслуговують на безперешкодне пересування без жодних перешкод чи принизливих процедур. Сама ідея соціальних пільг є одним із наріжних каменів будь-якої цивілізованої держави, яка прагне до справедливості та підтримки своїх громадян. Пільги – це не благодійність, це інструмент для забезпечення соціальної рівності, зменшення нерівності та надання гідного життя тим, хто цього потребує найбільше. Наші пенсіонери, які працювали все життя, створювали блага, будували міста та розвивали економіку, сьогодні часто опиняються у складній ситуації, коли їхня пенсія ледь покриває базові потреби, комунальні платежі, ліки та харчування. В таких умовах будь-яка допомога від держави, зокрема у вигляді пільгового проїзду, є не просто приємним бонусом, а життєво важливою потребою, що дозволяє людям економити дорогоцінні кошти та підтримувати хоч якийсь рівень життя. Однак, на жаль, за роки незалежності ми бачили чимало прикладів, коли добрі наміри держави розбивалися об бюрократичні перепони, недостатнє фінансування або просто відсутність ефективних механізмів реалізації. Саме ці проблеми і прагне вирішити нова система.
Як же це працюватиме на практиці? Принцип дії нової універсальної картки буде максимально простим та зрозумілим для кожного. Уявіть, ви заходите у громадський транспорт, автобус, тролейбус чи трамвай. Замість того, щоб показувати посвідчення чи місцеву картку водію, ви просто прикладаєте свою нову універсальну картку до спеціального валідатора, який буде встановлено у кожному транспортному засобі. Система фіксує вашу поїздку і, що найважливіше, гроші з вашої картки не знімаються. Цей процес лише реєструє факт поїздки, а потім держава вже на підставі реальних даних про кількість перевезених пільговиків компенсує перевізнику вартість проїзду саме за цю конкретну людину. Тобто для пасажира це виглядатиме як безкоштовний проїзд, але по факту за кожну поїздку буде заплачено і заплатить за це держава з відповідних бюджетних програм. Це знімає моральну напругу, яка виникала раніше. Більше не буде аргументів від водіїв на кшталт «я вас везу безкоштовно», адже по факту за вашу поїздку буде надходити жива компенсація. Перевізники будуть зацікавлені брати пільговиків, бо знатимуть, що отримають за них гроші, а не абстрактні обіцянки. Це має радикально змінити атмосферу у громадському транспорті, зробити її більш доброзичливою та комфортною для всіх. Тепер щодо отримання та термінів. Зрозуміло, що така масштабна реформа не може запрацювати миттєво. Держава планує зробити процес отримання нової картки максимально доступним та зручним для всіх громадян. Передбачається, що її можна буде оформити у відділеннях банків, зокрема тих, що працюють з соціальними виплатами, у відділеннях Пенсійного фонду України, а також у центрах надання адміністративних послуг, які часто називають прозорими офісами. Це значно розширить можливості для оформлення, дозволяючи уникнути довгих черг та бюрократичних зволікань. Важливо, що передбачено перехідний період, який триватиме аж до 2028 року. Це достатньо часу, щоб, по-перше, всі люди, які мають право на пільговий проїзд, встигли оформити нові картки без поспіху та ажіотажу. По-друге, перевізники у всіх містах та селищах України встановили необхідні валідатори та налагодили системи обліку. Це величезна робота, що потребує значних інвестицій та технічного забезпечення. По-третє, держава змогла повністю налагодити механізм монетизації та компенсації, щоб гроші надходили перевізникам вчасно та в повному обсязі, і вони не мали жодних підстав для скарг та конфліктів.
Ця реформа, якщо її вдасться реалізувати якісно, має покласти край війнам у маршрутках та автобусах, які роками отруювали життя як пасажирам, так і водіям. Перевізники нарешті будуть зацікавлені брати пільговиків, бо отримуватимуть за них справедливу компенсацію. А пільговики, своєю чергою, зможуть вільно подорожувати країною, не відчуваючи себе прив'язаними до місця своєї реєстрації та не переживаючи за те, чи приймуть їхню картку в іншому місті. Головне завдання зараз – це пильно стежити за прийняттям цього закону, а потім уважно розібратися у процедурі отримання нової картки та не відкладати її оформлення на останній момент. Важливо пам'ятати, що це ваш законний інструмент для реалізації соціальних гарантій, і ви маєте ним користуватися. Я, як юрист у сфері пенсійного права, вважаю, що такі зміни є кроком у правильному напрямку, але їхня ефективність залежатиме від багатьох факторів – від прозорості впровадження до належного фінансування та технічного забезпечення. На папері все виглядає дуже обнадійливо, але практика завжди вносить свої корективи. Ваша роль у цьому процесі також дуже важлива. Ваша активність, ваші звернення та ваш зворотний зв'язок можуть допомогти сформувати найбільш ефективну та справедливу систему. Тож після всіх цих обіцянок про нову картку та гідне ставлення, чи відчуваєте ви, що держава нарешті справді піклується про ваш пільговий проїзд, чи це лише чергова формальність, яка нічого не змінить у вашому повсякденному житті? Напишіть свою думку у коментарях.